Напередодні Міжнародного дня захисту дітей зазвичай активізовується діяльність громадськості у напрямку вивчення та задоволення потреб дітлахів, створення умов для їх повноцінного розвитку, привнесення у дитяче життя радості та окремих деталей, що допомагають відчути себе щасливими і безтурботними. І це відрадно. Ось і цього року члени громадської організації «Нова хвиля Шепетівки» порадували дітей такими, здавалося, простими та просто необхідними для малечі речами. Поблизу приміщення басейну, де знаходиться дитячо-юнацька спортивна школа, на дитячий майданчик завезли пісок.
Завезення піску на дитячі майданчики, в тому числі і на цей, який сьогодні є біля нас, це є одна із чергових акцій е, організації «Нова хвиля Шепетівки», громадської організації. Е, такими корисними справами ми намагаємося допомогти нашим комунальним підприємствам створити в місті комфортні услови для проживання. Працюємо над покращенням матеріальної бази дитячої юнацької спортивної школи, біля якої ми знаходимося. Співпрацюємо із Федерацією бокса, яка створена при дитячій юнацькій спортивній школі. Ось сьогодні діти, які працюють на цьому дитячому майданчику, з нашою допомогою облаштовують цей майданчик для того, щоб і підростаюче покоління міста, і самі спортсмени могли тут і відпочивати, і виконувати різні спортивні вправи.
Окрім того, варто зазначити, що нині у Шепетівці на стадіоні «Локомотив» представники громадськості під керівництвом директора ТОВ «Шепетівка Компані» Галини Веселкової розпочали цикл робіт по очищенню та впорядкуванню території центрального стадіону міста.
За сім днів роботи ми можемо показати, що тренер на місці, дітки теж приходили, грали, бачили з самого початку. Директор теж бачив.
Група юних футболістів разом із тренером поділилися проблемами, якими переймаються.
Роздівалку треба це по-любому. Першочергово, що нема діткам де передітися. Вони приходять на цей стадіон, от зараз почався дощ. Дощ почався, і їхня одежа, їхня одежа на тих лавочках, на тих лавочках лежить. Якщо є така змога влади, першочергово, щоб приділити увагу цим дітям, нашому поколінню.
Сподіваємось, що представники і влади, і громадськості прислухаються і почують проблеми школярів-спортсменів та об'єднають зусилля на їх конструктивне вирішення. Адже такі конкретні справи, які роблять нині і ТОВ «Шепетівка Компані», і громадська організація «Нова хвиля Шепетівки», додають нашим дітям радості. Напередодні Міжнародного дня захисту дітей юні футболісти та спортсмени секції баскетболу дитячо-юнацької спортивної школи отримали у подарунок від «Нової хвилі Шепетівки» шкіряні м'ячі.
Ми трьохкратні чи- е, трьохразові чемпіони області. Е, Ми займаємося майже, майже кожен день, крім неділі. Е, Вистач... Ну, до нас доволі нормальний е, ну, кількість м'ячів, але їх завжди, завжди не вистачає, тому що вони псуються. Ми дуже вдячні за ці м'ячі.
Ми вітаємо дітей Шепетівки із святом і приєднуємось до усіх побажань.
Громадська організація «Нова хвиля Шепетівки» Вітаю всіх дітей Шепетівки з святом Днем захисту дітей. Бажаю всім дітям мирного неба, щоб завжди біля вас були тато з мамою, щоб завжди були вірні друзі, а також мудрі наставники, які допоможуть вийти з будь-яких скрутних ситуацій. Добра вам, здоров'я, радості. З святом наступаючим!